Всім привіт, з вами Wimiki. Сьогодні в нас будуть трейди на Flyride Frost Fury. Ну а ми погнали! Але пер- перед початком маленька реклама. Я вам рекомендую мій телеграм-канал. Там будуть проходити конкурси на крутих петів. Я його тут прикріплю, ви обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та на мій ютуб канал. І не забувайте поставити лайк. Якщо що, лайк, підписка — це обов'язково. Ну а ми погнали. Так, нам прилетів перший трейд, але я навіть ще не сіла на фурі. Нам при... ну, нам дають пінгвіна, я думаю, це дуже мало. Ага. І, звичайно, наклейки — це саме головне. Нам прилітає наступний трейд, і що нам тут дадуть за. Ну, да, і, звичайно, я буду з- е, згодна. Ну, звісно, прям. На що вони сподіваються, коли кидають мені такі трейди? І ще один знову. Ставимо нашу Flyride Frost. От навіщо вони кидають, якщо знають, що ой, нічого не, мог, не можуть дати. Ну, це дуже мало для Flyride Frost Fury. Нам прилітає наступний трейд, і нам тут дають, ну, Робін і Ультра Река — це мало, тому що команку можна дуже швидко прокачати, ну, звісно, прям. Знову трейд, мені здається, що ця дівчинка нам вже кидала, але я точно не пам'ятаю. Вона вже нам кидала. Ну, я все одно буду. Ну, якщо вона просто поставить в іншому порядку, то, ну, якби це не вплине. Ну, дякую, що десять відсотків. Мені рандом, рандомки не потрібні, так що ні. Знову трейд і. Ой. Так. Угу. Ну от що, на що люди сподіваються, коли мені кидають такі трейди? Ну ні. Вона нам вже кидає третій раз трейд. Може, вона щось хоче додати. Я, ну, дівчинка, якщо ти мені будеш додавати ось такі ось рандомки, то це буде мало. Вона мені зараз поставить ще коргі, ну, кота. Ага. Типу похвасталась, да? Ага. Навіщо ти його обирала? У мене питання. Поки вона пос... Поки вона ставить, я, напевно, виключу запис, тому що це буде дуже довго. Ну, або не дуже. Звичайно, я буду згодна. Ой, відклонила випадково. Знову трейди, навіть не встигаю включати запис. <laughs> Ну, ладно, так. Я зразу відклоняю, тому що це дуже мало і кота дуже складно трейдити. Наступний трейд, і нам тут дадуть. Ну, да, вона, ну, окс, о, аксолотль. Нецінний медведь, медведь, ну, зразу. Що це? Мені, я, знаєте, от я ненавиджу, коли в трейдах ставлять ось такі ось тачки, тому що їх дуже складно трейдити. Тільки виключаю запис, прилітає новий трейд. Так, що нам тут дадуть? Давай щось нормальне.
Нага дракон. Я знаю, що він щось там ціниться, але, ну, блін, його було складно трейдити, тому що я не люблю всяких драконів. Якщо їх отримати просто з райд петів, то окей. Ну, тут вона вже почала давати рандомки, і мені вони не потрібні. Ага, ще й вибрала когось, я там не бачила, кого вона ставила. Так що сто відсотків ні. Наступний трейд, і нам за фурію дають. Дають. Ну, вона нам вже кидала трейд. Якщо вона думає, що вона мені буде кидати по тисячі разів, то води, ну, хай. Я зразу відклоняю, тому, ну, тому мені не подобається цей трейд. Навіть якщо я десь уходжу в плюс, я ще трейд вигідний для себе, який мені подобається. Так, нам прилітає перший трейд, і ми ставимо нашу фурі. Якщо ви чуєте якісь угу, посторонні звуки, то це просто дощ там йде. Ну, серйозно, Neon Flyride Robot. Ну, прям вау. Я не знаю, я, я хочу адекватних якісь там предложений, типу. Я хочу за мої Flyride Frost Fury з добавками F R клубнічного бета. Я не знаю, чому так. Так, нам прилітає наступний трейд. На. Ой, зрозуміло. Ой. Ну, зрозуміло. Я просто не розумію, на що сподіваються люди, коли кидають мені такі трейди. Наступний трейд, і ставимо нашу Flyride Frost Fury. Flyride Axolotl, Райділька і все. Flyride Axolotl непогано ціниться, але в мене є райд зілька, з, е, ну, ось ця райд зілька, хоч я їх збираю, але, ну, зараз я трейжу Flyride Frost Fury, і мені не потрібні ці зільки роста. Прилітає наступний трейд і... Так, щось мене залагало трішки. Так, ставимо нашу фурію. Ну. Так, вона щось печатає. Так, ще трейд. Я той відклонила, тому що там мені дівчина. Ну, козирог, я знаю, що він непогано ціниться, але, ну, я знаю, що він цін... ну, моя фурія ціниться трошки більше, ніж цей козирог, тому ні. Зразу наступний трейд, я не знаю, навіщо запис цей виключаю, якщо, ну, блін, ну ні. Я знаю, що райду мало в кого є, але, ну, тут, знаєте, добавки такі погані. Я б тут, ну, стоп, ну, тут дуже багато рандому, коли, вибачаюсь, це підвищена небезпека. Е, я не знаю, ні, сто відсотків ні. Мені здається, що ця дівчинка нам кидала трейд, ні?
Чи мені. Да, вона кид... Ну, вона не зрозуміла. Ну, окей, може, вона додати щось хоче. Тільки я сподіваюся, що вона додавить якісь нормальні рандомки. Ну, так. Ну, ні. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Вона додала два пета, але вони, ну, ніякі. Ну, вона ще додає. Так, ну, ні. Тому що я розумію, що Додо мало в кого є, але е, Додо ціниться менше, чим моя фурія. Так, знову трейдик. Так, а що нам дадуть тут? Ой, так, давайте. І все? Ну, це зразу дуже мало. Е, л- легендарка. О, Неон Райт, ого. Так, ну я. Ні, це дуже мало для фурії, тому що тут зовсім не цінна легендарка. Якщо б замість ось цього була пуптоне. Ой, ще тут якийсь неонрайт камушек. Ну, ну, я, до речі, цього голуба хотіла, але ні. Ну, вибачай, але ні, це мало для фурії. Ну, а на цьому все. З вами була Wimiki. Всім пока!